Молодой чоловік, перша кабіна вільна, будь ласка. Станом на 10 годину проголосувало 238 чоловік.
І ваш бюлетень, будь ласка.
Що, на твою думку, найперше повинен зробити ректор новий?
Зробити стабільність нашого університету, що внаслідку призведе до розвитку і прогресивного розвитку нашого університету. Це щоб був спокій в колективі і спокій серед студентства. Для студентства, знову ж таки, вони чекають того ректора, який буде повноцінний, не виконуючий обов'язки, а все ж таки затверджений міністерством ректор. І от я вважаю, коли буде ректор, коли буде стабільність і ми будемо це відчувати, нарешті будемо розвиватись.
Від ректора дуже багато не мало, ну не дуже багато залежить. Тому що ректор, як звичайний студент, викладач, є такими елементами системи, яка, на жаль, є недосконалою. Тому за ректором що стоїть? За ректором стоїть зарплата, колектив, стоїть ремонт і все проче. Тобто це гроші. Але хотілося б, щоб разом з тим якось новий ректор знаходив більш сучасні, більш такі цікаві речі, знаходив нові форми освіти. Тобто, маючи певне обтяження, але щоб знаходив тим не менш якісь цікаві речі, які б зробили нашу освіту більш цікавішою.
Те, що зараз заміняє ректор, то він мене повністю влаштовує як студента і, думаю, буде влаштовувати інших студентів. Якщо більшість підтримує, то це видно, що він працює.
Григор, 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 Григор. Мусієнко, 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 Григор.
Ще дуже багато всього треба зробити, щоб було, ну, хоча б принаймні, як зараз пишуть в Польщі там, чи в інших країнах, є який досвід переймати. От, і, на жаль, не все залежить від того, що навіть роблять ректори на місцях.
Ну, по-перше, ми очікуємо, що ця людина, вона буде сприймати університет як свою справу, як справу свого життя. Тобто вона буде цим жити. А потім вже далі, зрозуміло, стабільність, спокій, якась впевненість. Хотілося б, щоб всі сили були кинуті на вступну комісію наступного року, бо хочеться, щоб до нас йшли студенти.
97, 98, 99, 100. За Григора проголосувало 338 осіб. За Мусієнка 204. 22 не підтримали жодного кандидата. Успіхів і перемог, безумовно. Перемог у всіх ваших ділах, справах.